Добрий день! З вами Анастасія, психолог, і ця медитація на повернення контролю і рівноваги у власне життя. Сядьте або ляжте так, як вам комфортно. Повільно закрийте очі. Зробіть кілька глибоких вдихів через ніс і повільних видихів через рот. Уявіть, що з кожним вдихом ви наповнюєтеся спокоєм, а з кожним видихом звільняєтеся від напруги. Уявіть, що ваші стопи торкаються зараз землі. Відчуйте, як земля під ними міцна і надійна. Уявіть, що від ваших стоп до глибини землі тягнуться корені. Вони міцні, гнучкі, вони тримають вас. Ви стійкі, укорінені, нічого не може вас похитнути. Повторюйте про себе: я тут, я стійкий, я в безпеці. Зосередьтеся на своєму диханні. Уявіть, що ви керуєте ним так, як керуєте машиною чи зброєю впевнено і точно. Вдих, затримання дихання і видих, затримка перед новим вдихом. Повторюйте це коло стільки разів, скільки відчуваєте потрібним. Відчуйте, як дихання повертає вам контроль над тілом. Уявіть, що ви опиняєтеся в місці, яке асоціюється з безпекою. Це може бути реальне місце з вашого життя чи уявне. Можливо, це дім, улюблене дерево, природа чи кімната, де вас ніхто не потривожить. Роззирніться навколо в цьому місці. Що ви бачите? Які навколо кольори, форми, які предмети вас оточують? Що ви чуєте? Можливо, шум дерев, спів птахів або тишу.
Що ви відчуваєте? Можливо, тепле сонце на шкірі, приємний вітер чи зручність сидіння. Це місце ваше. Тут ніхто не може вам нашкодити. Уявіть перед собою предмет, який символізує контроль над вашим життям. Це може бути ключ, штурвал, компас, щось інше. Уявіть, як цей предмет з'являється у ваших руках. Відчуйте його текстуру, вагу. Це ваш інструмент, і ви ним володієте. Ви вирішуєте, куди рухатися далі. Скажіть собі, цей контроль у моїх руках. Моє життя належить мені. Крок за кроком я керую своїм шляхом. Уявіть, що з кожним вдихом цей символ наповнює вас силою і впевненістю. Ви відчуваєте, як ваші плечі розправляються, серце заспокоюється, а думки стають чіткішими. Скажіть собі, я сильний, я спроможний, я можу впоратися з тим, що переді мною. Почніть повільно повертатися у теперішній момент. Знову відчуйте опору під ногами, своє дихання, свої руки. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте, як ваше тіло стає легшим, а розум яснішим. Коли будете готові, повільно відкривайте очі. Ви можете повертатися до цієї практики щоразу, коли відчуваєте втрату контролю чи тривогу. Нагадуйте собі, що крок за кроком ви будуєте своє життя і керуєте ним так, як вам потрібно. Бажаю вам гарного дня і до побачення.